Слава Ісусу Христу, братики і сестрички! Настане ранок, посміхнись. Кожен день приймай від Бога, як диво. За солдата помолись, подякуй Богу, що проснувся, що щасливий. О, робімо їсти. О. Сьогодні гречаний суп. Гречаний суп буду робити. О. Гречка, картопля, зажарка. А то, що в мене курка з начинкою осталася, то на сніданок, щоб ви всі поїли гарненько. О, ну, які крильця трохи по- пообгризали, то знаєте, за столом. Але я не, не панчковитий. Раз, два, зараз все, термічну обробку пройде. Три. Все. То в холодильник ще буде на, на вечеру. Сьогодні день четверга. Всім благословенного четверга. Зараз тут. Далі на цвинтар, ще маю благословляти пам'ятники. О, освячувати. Це де написано, то традиція така, так воно було, так є, так буде. Стірка во переться, бо дуже розумних є, кава робиться. Дуже розумних є. О, то Фількові хтось назбирав грибів. О, то Фількові хтось зварив, то ще там щось. Філюк має десять пальців і дві руки, і готовий, і ладний собі зробити. О. Качку начинили, каву зробили, прання закинули, прання закинули, супчик на обід, дітям звару зараз. Чекайте, о. Супчик на обід. Всім благословенного четверга. Тихенько. Робіть щось, робіть, павуків по хаті обмітайте, хай не тягнуть.